Рябоконівського старостинського округу Євгеній Сілін. Хто по Сіліну хоче? Хто у нас там? Безверха Аня, да, конечно. А, і Халін, і Халіна, і Аня.
Двоє.
А, двоє. Ну, от ду, дуетом, кажіть, що ми його розтерзаємо чи...
Ні, терзати не треба, чесно вам кажу. Я хочу сказати в особі Жені до всіх е, голів старостинських округів, е, і як депутат, і, вибачте, як волонтер, тому що жодного разу, коли я зверталася за проханням по цих селах, жодного разу не було відмови в допомозі нашим Збройним силам. Жодного разу. Останній раз в мене був взагалі, да, Женя? У нас з тобою був нюанс. Е, Я їхала із Писарівки, потім довелось в Охтирку ще завести хлопців поранених, і по дорозі мені розрубало колесо так, що я дзвоню, кажу: Женя, Ч П, дощ, град в Пархомівці, хлопці лазять по голими по землі, і колесо мені якось переставили, я дохромала до С Т О, до Туманцова. Е, ніколи не було відмови і е, я не скажу, що люди там на нього жалуються, такого я не чула.
Так, дякуємо, дякуємо. Ольга Миколаївна щось добавила?
Добавлю, він дуже скромний, і тому ті старости, які в нас бідовіші, так сказати, добиваються, може, й більшого.
Да.
Але хотілося б також, щоб і на нас звертали увагу, щоб нам більше виділяли транспорту в У Ж К Г. Проблеми є і в нас. Ті самі дороги, які він будував з кирпичу, з піску, Котельва перейняла досвід, зараз так само закладають ями.
Да, я не
Багато проблем. Ті ж самі собаки сьогодні виходили їхати, до нас підбігають.
За собак мовчить.
За собак. Благоустрій також, ну, своїми силами неможливо обійтися, тому також хочемо, щоб допомагало в У Ж К Г.
Так, дякую, присядьте, пожалуйста. Якщо заперечень, доповнень немає, прошу депутатів визначатися.
Нікітенко.
За.
Безверха. Бочарова. Діденко. Лісняк. Халіна.
За.
Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Дякую, присядьте, будь ласка. І звіт старости Рябоконівського старостинського округу, староста Зінаїда Медведєва. Ну, що хочеться сказати, в Рябоконєво теж якби нормально, а? Да, нормально працюють. Кроме того, Зіна Олексіївна ще ж реєстратор, поэтому всі, всі туди звертаються. Іван Анатолійович теж зараз буде казати, що в нього як самоотвод, самоотвод.
Питань взагалі немає.
Ні, ну в мене ж немає депутата місцевого, тому я йду по сусідам. Ігор Володимирович також, коли Іван Анатолійович відсутній,
Співпрацюємо, все добре, да.
Да.
допомагає.
Молодці.
Ігор Володимирович теж
Да, у нас співпраця напрацьована. Можливо, завдяки тому, що реєстрація трохи допомагає, тому комунікація у нас активніша.
Та до вас туди їдуть як в столицю.
Ну, добре. Тож добре, гроші в бюджет хоч трошки
Конечно, конечно.
І в свій час їздили в Козіївку, як в столицю.
візьме. Да.
Реєстрували майно.
Їздять досі і з Валківського колишнього району, і з Коломацького.
Хай вичищають обочину.
Так, прошу, прошу депутатів визначатися за те, щоб винести на сесію питання і прийняти позитивне рішення. Боря Бохоріко.
Нікітенко.
За.
Безверха. Бочарова. Діденко. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Ми прийняли зміни до порядку денного. А я ж кажу, ми прийняли рішення про зміни до порядку денного про включення матеріальної допомоги Бойченко Надії Васильівні на, лі... на лікування. Ну, по ідеї, должен би був доповідати Сусло Сергій Михайлович, як голова комісії, в яку, в склад якої вона входить. Ну, в зв'язку з його, що його немає, Валентина Олексіївна, мабуть, скаже нам щось, запропонує, а ми, а ми... Рішення у вас на руках немає, проекту рішення.
Да, Надія,
Якщо до сесії ви підготовите, і тоді...
Надія Василівна у нас в лікарні зараз перебуває. Стан не дуже добрий. Так що пропону- пропонуємо тридцять, а ви дивіться на свій.
Та ні, тридцять то мало, скільки там, п'ятдесят може, ото давайте п'ятдесят.
п'ятдесят.
Я думаю, що п'ятдесят вона за, заробила і будучи депутатом, і заробила, будучи жителем е, громади, да, і будучи підприємцем, так що вона, вона заслужила трошечки, хоча б трошечки уваги від громади. Якщо не буде других думок, а? Не буде. Тоді виносимо рішення про надання матеріальної допомоги п'ятдесят тисяч гривень на лікування Бойченко Надії Василівні. Прошу визначатися.
Нікітенко.
За.
Безверха. Бочарова. Діденко. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Та якщо, якщо починаю, то я тоді.
І ще старости уходять, я на секунду, підождіть, одну секунду. Як Зой.
Виключаємо.